Струтинський спиртзавод бере свій початок з тисяча дев'ятсот п'ятого року. За часів Польщі це була невеличка ґуральня, у якій виготовляли спирт-сирець із картоплі. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було збудовано новий завод з сучасною на той час технічною базою, що дало змогу одержати спирт із зерна і картоплі. Чимало спиртзаводів по Україні простоює, проте тут виробництво працює. На сьогоднішній день у державному підприємстві «Укрспирт» Струтинське місце провадження діяльності працює сто дев'ятнадцять працівників. Спиртзавод виробляє вісімнадцять тисяч літрів спирту за добу. Для переробки відходів залучають приватних інвесторів. Зміни на краще тут пов'язують із приходом нового керівника Василя Миколайовича Задорожного, який є керівником підприємства з листопада дві тисячі чотирнадцятого року. З нагоди Дня працівників харчової промисловості на заводі кращих працівників відзначили грамотами. Директор підприємства привітав працівників із святом.
Що ви поєднали своє життя з такою професією, щоб у вас завжди все було добре, так ви завжди йшли на роботу з усмішкою і позитивний настрій також приносили додому. Щоб в ваших сім'ях завжди панувало добро, мир, злагода, щоб ви один одного любили, поважали, і тоді у вас і у нас все буде добре. Я просто від себе подякувати вам за те, що ви є, що ви в свій час підтримали мене. І дякую Богу, десять місяців ми працюємо нога в ногу, руку в руку.